Зайдіть, глянь, якщо є, забери.
Так, да, все, добре. Тільки п'ятницю. сімдесят Іра пекла.
Сьогодні наш шостий ярмарок. Як завжди, ми проводимо е, для збору коштів на дрони, на Покровський напрямок, як завжди. Там, де точаться запеклі бої, де потребують велику кількість дронів наші захисники. Е, події останніх днів показали, останніх днів показали, як е, маленька пташка може знищити таку міць, як е, літак. Тому ми бажаємо, щоб побільше людей приєднувалося до нашої акції такої. Сьогодні дуже активно у нас торговля йде, ми задоволені, думаємо, що ну, буде достатня кількість дронів нами закуплена.
Я Оксана Данілова.
Мене звуть Олена Литвак.
І сьогодні ми на ярмарці благодійній представляємо українську еко-компанію Choice.
І всі виручені кошти сто відсотків на З С У.
Завдяки цій продукції я рік, перебуваючи за кордоном, задонатила більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ми підтримуємо отак акційно благодійні заходи в Дніпрі, а сьогодні приїхали в рідну Петропавлівщину. І серце радується. Подивіться, скільки людей купують, скільки підтримують, тому що хто, як не ми, допоможемо нашим військовим.
Не надо сахар. Сахар не надо.
Так.
Хватить так, так?
Дуже велика ціна е, заплачена за наше спокійне життя, тому ми в великому ми боргу перед нашими захисниками. Тому скільки ми зможемо, скільки ми будемо тут знаходитися, ми будемо виходити, проводити такі акції і допомагати нашим воїнам, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, які виборюють нашу незалежність. Дякуємо е, всім, хто долучився. На цей раз дуже багато е, і організаційні такі питання нам допомагали. Ех, Багато наших кондитерів, відомих дівчат долучилося, багато е, господинь, е, ті, е, хто вже шостий ярмарок з нами, ми дуже їм вдячні, Е, не глядячи на те, що у кожного е, багато вдома роботи, але дівчата йдуть на зустріч, доєднуються, ми дуже їм вдячні. Всім дякуємо, хто долучився. Дякуємо за донати. Е, У нас вже є постійні покупці, які знають, що ярмарок, і питають, і заказують, і замовлення вже в нас є на нашу продукцію. Ну, дякуємо всім, хто долучається, і слава Україні!
Героям слава.